Зимова шина Tigar Winter сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять R п'ятнадцять. Е, В цьому варіанті йде збільшеним індексом навантаження, тобто шістсот сімдесят п'ять кілограмів на одне колесо екстра лоу та індексом швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину. Дана модель має такі показники економії палива, рі-, клас водовідводу, середній показник клас С та рівень шуму сімдесят два децибела. Ця модель йде для легкових автомобілей. Ем, малюнок протектора йде такий більш як скандинавський, е, оскільки має такі зазубрини, які притаманні шини цього типу. Але сам состави гуми такі, як у європейської зими, тобто має невелику кількість ламелей, е, та досить високий індекс швидкості, тобто сто дев'яносто кілометрів на годину. Бренд Tigar, е, сербський, це минулий завод Trial, належить компанії Michelin, це бюджетна лінійка їх.